Вітаю! На уроці «Я досліджую світ». Продовжуємо розмову про славетних українців. І сьогодні ми з вами дізнаємося, хто прославив Україну в світі в різних видах спорту. Нам з вами пощастило народитися і жити на чудовій, родючій землі у незалежній державі Україна. А чим славиться Україна? Велич кожної країни в її людях, які в ній живуть. І особливо тих, хто зробив значний внесок в історію, культуру, науку та спорт. Тож сьогодні ми поговоримо про славетних українців, які прославили Україну в спорті. І почнемо ми з Івана Піддубного. Іван Піддубний виходить з роду запорізьких козаків. Він прославив своїх предків на всю планету. Билинний силач, перший в світі шестиразовий чемпіон світу з греко-римської боротьби. І на борцівському килимі, і на арені цирку, де виступав Іван Піддубний свого часу, і під час персональних гастролей він мав величезний успіх у публіки. Український силач, який здолав найсильніших борців світу, підкорив своїм талантом чотири континенти і більше півсотні міст. Іван Піддубний пишався тим, що він українець. Футбольний тренер Валерій Лобановський став легендою ще за життя. Валерій Лобановський вписав в історію вітчизняного футболу його головні здобутки. З командою київського «Динамо» він двічі виграв Кубок володарів кубків і Суперкубок УЄФА. А збірну Радянського Союзу, який він тричі очолював свого часу, і де кістяк, тобто головні гравці, складали саме українські футболісти, Валерій Лобановський привів до звання віце-чемпіонів Європи. Вже в незалежній Україні Валерій Лобановський вивів київський клуб «Динамо» в півфінал Ліги чемпіонів. І досі це найкраще досягнення українських команд у престижному турнірі з футболу. У дві тисячі тринадцятому році Валерій Лобановський увійшов в десяток найкращих тренерів в історії футболу.
Сергій Бубка. Це легкоатлет. За свою кар'єру Сергій Бубка встановив тридцять п'ять світових рекордів. Однак основне його досягнення датоване тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертим роком. На змаганнях в італійському місті Сістрієте він злетів на шість метрів чотирнадцять сантиметрів у висоту і став автором вічного рекорду. Цей рекорд, до речі, досі ще нікому не вдалося побити. Також Сергій Бубка є десятиразовим чемпіоном світу та олімпійським чемпіоном Сеулу тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року та визнаний одним з найвидатніших спортсменів в історії. Оксана Баюл – це чемпіонка світу з фігурного катання і олімпійська чемпіонка. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році в норвезькому місті Ліллехаммері збірна України вперше виступила на Олімпіаді окремою командою. І на своїх перших зимових Олімпійських іграх наша збірна одразу здобула золоту медаль. Оксана Баюл принесла одну з перших золотих медалей Олімпіади незалежній Україні. Футболіст Андрій Шевченко відомий кожному. В дві тисячі четвертому році він став володарем золотого м'яча як найкращий футболіст Європи. В тому ж році він потрапив у список п'ятдесяти найкращих футболістів сучасності за версією легендарного футболіста Пеле. У Андрія ж і Андрій Шевченко став першим українцем, який виграв Лігу чемпіонів. Андрій Шевченко досі залишається рекордсменом за кількістю забитих голів в історії збірної команди України. Зараз легендарний футболіст – новий президент Української асоціації футболу, а ще він позаштатний радник президента України. Брати Клички. Віталій та Володимир Кличко. Хто не знає цих імен? Брати Клички зробили своє прізвище символом цілої епохи в боксі. А українському спорту ці брати принесли величезну кількість перемог та рекордів. Кличко першими з пострадянського простору стали чемпіонами світу в боксі у важкій вазі.
Ці брати змогли одночасно стати чемпіонами і зібрати всі найважливіші чемпіонські пояси на двох. Чемпіон світу з боксу у важкій ваговій категорії Віталій Кличко – єдиний боксер, якому вручили пояс вічного чемпіона світу у важкій вазі. А на виборах мера Києва у дві тисячі двадцятому році Віталій Кличко був обраний міським головою нашої столиці. Анна Бессонова є абсолютною чемпіонкою світу з художньої гімнастики. Вона має найбільшу в історії гімнастики України колекцію срібних і бронзових медалей. А Яна Клочкова – чотириразова олімпійська чемпіонка з плавання. Яна встановила світовий рекорд на чотириста метрів та рекорд Європи на плавання на двісті метрів. Українська гімнастка Лілія Підкопаєва – володарка сорока п'яти золотих, двадцяти однієї срібної та чотирнадцяти бронзових медалей. Лілія Подкопаєва – абсолютна чемпіонка світу і заслужений майстер спорту. А ще вона – суддя з художньої гімнастики міжнародної категорії. Точно впізнали цю людину. Це український силач, найсильніша людина України та найсильніша людина світу. Наш український Василь Вірастюк. Він був членом збірної команди України, яка виборола титул «Найсильніша нація світу». Славетна українська фехтувальниця шаблею Ольга Харлан. Вона учасниця чотирьох Олімпійських ігор. На її рахунку чотири нагороди на Олімпіадах – золото та срібло у командному турнірі, а також дві бронзових медалі в особистому турнірі. Олександр Усик. Легенда для хлопців. Заслужений майстер спорту України, боксер. Олександр Усик став абсолютним чемпіоном світу в першій важкій вазі. А ще Олександр – перший українець, який отримав титул абсолютного чемпіону світу.
Щоб здоровим, сильним бути, треба нам про сум забути. Спортом треба всім займатись і частіше усміхатись. Бо усміхнена людина – це здоров'я половина. А ще спорт тренує силу духа і впевненість в своїх силах. Адже досягти тих висот, які досягли наші видатні спортсмени, може кожен, навіть ти. Головне – хотіти і прагнути досягти своєї мети. А я тобі дякую за твою увагу і бажаю тобі маленьких, але дуже важливих перемог в твоєму житті щодня. До нових зустрічей! Гарного тобі дня!